Спонсор відео – компанія Artline. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ви вирішили придбати собі підставку під ноутбук, та ще й з активним охолодженням, і вирішили обрати собі одну від компанії GamePro. Я не звинувачую вас, враховуючи асортимент, бо навіть у мене в цьому відео буде 7 моделей, а в тексті навіть більше. І це навіть непомітна половина арсенала компанії. Також GamePro CP1270 не флагман, а GamePro CP485 модель не початкового рівня. Але для ілюстративності підійде і цей набір, бо головним завданням цього огляду буде показати, що ці підставки комусь по суті врятують ноутбук, а хтось їх наявність і не помітить. Цьому є причини, і я рекомендую саме на їх основі в першу чергу робити свій вибір. Хоча буду першим у чергу на визнання, що у таких підставок вже давно не лише охолодження пріоритетне, бо у всіх воно як мінімум адекватне і як максимум дуже круте. Перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати наш україномовний контент можна і коментарем, і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, в відео у мене 7 моделей. GamePro CP1270 коштує 1800 гривень, GamePro CP870 коштує 1300, GamePro CP890 стільки ж, GamePro CP770 1200 гривень, GamePro CP740 стільки ж, GamePro CP670 коштує 1000 гривень і GamePro CP485 800. Також виявилося, що я боргую огляд ще декількох моделей, включно з GamePro CP575, GamePro CP980, а також OfficePro LS580S, OfficePro LS111S та OfficePro LS111B. Боргую я огляд по очевидним причинам, але вирішив інтегрувати його в цей, бо тема насправді ширша, ніж ви думаєте. Взагалі, сам клас пристроїв підставок під ноутбуки народився більш ніж 15 років назад. Перший ноутбук, який у мене був, я отримав у подарунок разом із підставкою з охолодженням. Підставка була гарантовано не GamePro, бо GamePro на українському ринку всього 4 роки. Але самі розумієте, підставка охолоджувач під ноутбук – це власне підставка охолоджувач під ноутбук. Це завжди пластикова або металева пластина з перфорацією і антиковзними прокладками, яка має один або декілька вентиляторів, які у свою чергу або заштовхують додаткове повітря в вентиляційні отвори, як поїзд з обліпихою, або просто обдувають поверхню ноутбука, за рахунок чого і відбувається додаткове охолодження. Всі моделі грають роль ергономічної підставки, бо нахиляють ноутбук вперед на певний кут, що дозволяє використовувати підставку хоч на столі, хоч в ліжку. Живляться вентилятори з вірогідністю 99% по Type-A. І наявність керування швидкістю роботи вентиляторів у тому або іншому вигляді є завжди, навіть у найдешевших моделей. Це спільна суть, вона у всіх одна. Різниця в ціні виправдовується, по-перше, дизайном, по-друге, якістю і кількістю вентиляторів, і по-третє, додатковими фішками, типу дисплеїв, наявності або відсутності, RGB підсвіткою, додатковим керуванням, у деяких навіть є підставки під смартфон. Також, враховуючи геймерську направленість, дизайн таких підставок майже завжди агресивний. Безумовно, його буде помітно майже ніколи, бо його буквально перекриває ноутбук, але самі розумієте, GamePro CP770 значно більш помітний, аніж GamePro CP485. Підсвітка є у всіх моделей, у тому або іншому вигляді. У всіх вона є в вентиляторах, майже у всіх вентиляторів вона блакитна і вимикається лише з вимкненням вентиляторів. Там, де є окрема RGB підсвітка, вона керується кнопкою. Немає керування яскравістю, але вимикається. У майже всіх моделей при експлуатації ноутбука RGB в очі не потрапляє, а там, де потрапляє, ледь помітна. Комплектація всіх моделей суть майже однакова. У всіх є інструкція по експлуатації, майже у всіх є кабель живлення Type-A, у деяких він в оплетенні. Кабель універсальний, як і USB роз'єми на всіх підставках. У всіх поголовно їх дві одиниці. Одна під живлення, інша як хаб для компенсації зайнятого USB, якщо живитись від безпосередньо ноутбука. І безумовно Type-A 2.0 вкрай непопулярний на поточний момент, бо існує Type-C. Але заміну кабелю, якщо ви його загубите або що з ним трапиться, знайти буде дуже просто. Перший же запит в Google знайшов мені метровий кабель, і коштують вони копійки. Якість збірки варіюється від моделі до моделі. Переважна більшість має метал там, де метал має бути, зокрема металева перфорація в місці контакту з ноутбуком, що само по собі дає мінімальний, але бонус. Але бонус мінімальний, тому там, де цього немає, претензій нуль. Габарити підставок залежать від максимальної діагоналі ноутбука, яку підставка приймає. І, наприклад, GamePro CP970 виявилась трохи більшою за мій ігровий флагман. Це теж логічно, їх немає сенсу робити ультракомпактними, бо у них максимально якісне в свою ціну охолодження, яке банально займає місце, яке також майже завжди можна живити навіть найдешевшим сучасним павербанком 5 вольт 1 ампер. Оскільки у всіх підставок швидкість керується, споживання максимальне йде трохи більше 5 Вт, мінімальне трохи менше 5. Далі. Про кожну з цих моделей окремо я буду розповідати у текстовому огляді, бо відео і без цього буде дуже довгим. Також у тексті буде розповідь і про флагмана CP1450, який виглядає так, неначе у комплекті повинен мати, не знаю, FPV окуляри і джойстик, а може навіть і скіт для вогів. Тепер, чому я з самого початку казав, що ці підставки або врятують ноутбук, або користі від них буде мінімум? Бо позиціонування цих пристроїв трішечки застаріле. Не дизайн.
Позиціонування. Раніше ігрові ноутбуки були великими, у них були малоефективні і гучні вентилятори, які не справлялись з начинкою всередині, хоча вона була не лише надмірно гаряча, але і іноді десятикратно менш потужна за десктопні моделі аналоги. Оскільки ноутбуки, хоч сучасні, хоч минулорічні, частіше за все беруть повітря знизу і видувають його з боків, таку підставку й придумали, щоб повітря, як поїзд з обліпихою, пхався до вентиляторів швидше і компонентам всередині було більше повітря. Бо навіть відносно дешевий 140-мм вентилятор буде ефективнішим, аніж два вентилятора всередині старого ноутбука. Окремо відмічаю такі пристрої, як Apple MacBook із пасивним охолодженням. Ми протестували версію M1 на GamePro CP1270 і GamePro CP670 на максимальних швидкостях вентилятора і отримали 4% приросту балів в Cinebench на рендері 10 хвилин. Можна й більше, бо Air на M1 гріється сильніше вгорі, аніж знизу. І є модифікації, які через термопрокладки роблять охолодження ефективнішим, то теоретично можете і 10% отримати. Плюс, якщо ноутбук старий і у ньому, наприклад, засохла термопаста, додатковий потік повітря може дійсно допомогти, як було, наприклад, у мого колеги на MacBook Pro 2019 року, де перегрів не давав працювати взагалі. Знову ж таки, заміна термопасти не така складна, але підставку придбати легше і з роботи ви не випадете, бо ноутбук буде в сервісі. Із ігровими ноутбуками справи схожі. Asus ROG Scar 15 G533QS, моя заміна десктопу, в найкращому випадку на GamePro CP1270 отримувала мінус 5 градусів на процесор і на відеокарту в Battlefield 2042. Це, втім, було у порівнянні між ноутбуком, що стояв на столі з активними вентиляторами, що працювали на швидкості 3900 RPM, і ноутбуком на підставці, яка працювала на повну швидкість. Іноді, втім, траплялось, що на столі, коли ноутбук стояв, не на підставці, він отримував більше балів, скажімо, в PC Mark, ніж коли стояв на підставці з активним додатковим охолодженням. Але це нормально. Чому так? Бо нормально працюючі ноутбуки не змінюють швидкість вентилятора градієнтно, лише покроково. Щоб збільшити швидкість обертів на 100 RPM, моєму треба умовна зміна на 4 градуса, скажімо. Бо інакше вентилятори постійно б стрибали в швидкостях, що не дуже гарно впливає на їх довговічність і більш помітно вуху. А коли йде стрибок в 100 RPM, ноутбук отримує охолодження на умовні 4 градуса і одразу їх компенсує, скажімо, підвищенням частоти на 200 МГц, що дає підвищення температури на 3 градуси, чого недостатньо для підвищення швидкості роботи вентиляторів. Тобто процесор і відеокарта все ще гріються до 90 градусів, але система починає працювати трішечки швидше, трішки потужніше. У нових ноутбуків це працює значно поступовіше, а у старих частіше за все грубо і агресивно, І одразу. Перегрів може призвести до падіння частот на рівні, коли ноутбук фізично починає тормозити. Власне, MacBook Pro 2019 року. Підставка також збереже вашому ноутбуку вентилятори, бо ноутбуку буде легше охолодити компоненти під час легкої роботи, і причин вмикати власні вентилятори на повну потужність буде менше. Ви можете вентилятори на підставці навіть не вимикати, нехай працюють постійно, хоч на мінімальних обертах. Ви і звикнете до цього звуку швидше, і нехай вони зносяться через рік-півтора, ви просто придбаєте нову підставку. Але погодьтесь, краще придбати її, аніж замінювати в сервісі вентилятори на ноутбуці. Тож, якщо у вас, скажімо, Asus ROG Scar 15, який в теорії може викидати в етер навколо себе до 200 Вт термальної енергії, підставка типу GamePro CP1270 вас не врятує від тротлінгу, але трохи уповільнить до нього шлях, трохи підвищить загальні температури і сильно додасть RGB в ваше життя. Так, безумовно, вентилятори у цих підставок зроблені не так якісно, як у ноутбуків, і не працюють безшумно. Але якщо ваш пристрій шумить під час легкої роботи, ну то яка різниця, чи буде шуміти він, чи буде шуміти підставка? В іграх тим більше. А і великі вентилятори у дорогих моделей типу GamePro CP1270 шумлять значно приємніше, ніж крихітні ноутбучні. Ну і підсумки, здавалося б. Але я ж про дещо не згадав, правда? Про OfficePro, бо я отримав на огляд і декілька GamePro, і декілька OfficePro одночасно, але користуюсь моделлю OfficePro LS111 вже майже півроку, по суті, щодня, на відміну від ігрових моделей. Чому? Бо ігрові моделі не дають того, що дає OfficePro, а саме ергономічності. Мій Asus ROG Scar 15, за який я дякую магазину AnyMac, це заміна десктопа. У нього відеокарта на 16 ГБ, Ryzen 9, скоро буде 64 ГБ ОЗП, за що дякую компанії Goodram. У нього два SSD по 2 ТБ і завжди підключені мишка та клавіатура. І завдяки підставці OfficePro LS111 ноутбук піднятий над клавіатурою і не заважає ані друку, ані іграм. Тобто я, по суті, як за монітором сиджу, а коли в навушниках, то й роботи вентиляторів не помічаю. Втім, з самого початку я хотів собі модель OfficePro LS580S, бо хотів собі компактний робочий стіл під великий монітор, бо сильно звик до зручності 49-дюймового Philips Brilliance. Але вирішив залишитись на LS111 і монітори не використовувати по причині дуже актуальній на сьогоднішній момент. Я не хочу, щоб ефективність моєї роботи залежала від розмірів дисплея, які я не можу взяти з собою в укриття. Все моє залізо, яким я на поточний момент заробляю гроші, повинно бути зі мною завжди, бо у мене інших засобів підтримувати себе і сім'ю фізично немає. Тому насправді для особистої роботи я скоріш візьму шлем гібридної реальності, аніж широкоформатний монітор. Просто тому, що шлем, на відміну від 40-дюймового монітора, навіть в невеликий пакет поміститься. Прямо як півдивізії окупантів з-під Авдіївки.
Героям слава! Донатьте на ЗСУ. Тому так, саме завдяки OfficePro LS111 мені стало значно спокійніше працювати. Я адаптувався під 15 дюймів, працюю швидко, ефективно і мені дуже зручно. І навіть не так страшно вживати за робочим столом усілякі рідини, скажімо, чай. Бо якщо він розілється, то залє USB клавіатуру, а не корпус ноутбука за 80 тисяч гривень. Втім, транспортувати цю підставку все ж проблематично. І тут на сцену виходить OfficePro LS320G. Це, по суті, підставка з нахилом, без активного охолодження, але з можливістю забрати її з собою хоч в карман. І ви все рівно отримаєте зручнішу роботу, а ноутбук доступ до свіжого повітря. І коштує вона копійки. Постскриптум. Для більш надійного кріплення ноутбука під високими кутами я рекомендую використовувати затискач на бік. Будь-який, по суті, який вам зручніше. Мені підійшла прищепка для фотофона, вона пластикова і затискачі там пластикові. Але вам треба буде посунути ноутбук в бік, щоб був хват. Ну і тепер вже точно підсумки. Якщо чесно, я починав робити цей огляд зі значно менш позитивним відношенням до підставок, бо знову ж таки ви очікуєте від них максимальної ефективності у плані охолодження. Але GamePro хоч CP1270, хоч CP485, хоч CP870 дають і інші переваги. Їм відверто заважає позиціонування і дизайн, але ну, що поробиш, такі правила гри. Щодо офісних підставок, то OfficePro LS111 буде стояти під кожним з моїх ноутбуків, доки ноутбуки у мене будуть. Тому так, і те, і те я рекомендую. І на цьому у мене схоже все. А у коментарях не забудьте написати, чи користуєтесь ви такими підставками і чи думали ви взагалі або про ігрову, або про просто підйомну, як у мене, наприклад. Чи думали ви використовувати ваш ноутбук як просто комп'ютер з мишкою і клавіатурою окремо? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!